У Кропивницькому рідні, друзі, колеги, військові побратими і посестри попрощалися з двома бійцями на далекосхідному кладовищі. Андрій Кононюк працював на Інгульській шахті, каже його колега Максим Алішкевич.
Пропрацював більше 20 років. Він займався підриванням гірничої маси, породи і підготовував всі процеси технологічні щодо видобутку руди уранової. Одна з найвідповідальніших і складних робіт.
Пройшов трудовий шлях від сигналіста на дільниці до заступника начальника дільниці буровибухових робіт Інгульської шахти.
У перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну Андрій Кононюк пішов до територіальної оборони, розказав його друг Максим Алішкевич.
Він почав служити сапером інженерно-саперного взводу, а далі займався розмінуванням території нашої країни. Одеська, Херсонська область.
Андрій Кононюк брав участь у бойових діях біля сіл Кізомис, Новодмитрівка, Іванівка, Новотягинка Херсонської області. Бійцеві був 51 рік, розповіла Неля Чорна.
Помер від хвороби 31 травня.
За інформацією Нелі Чорної, Олександр Ващенко народився в селі Волинське Херсонської області. Загинув 20 травня поблизу міста Бахмут Донецької області. Бійцеві було 33 роки.
У лютому 2015 року був призваний по мобілізації в лави 3-го окремого полку спеціального призначення імені князя Святослава Хороброго, де пройшов бойовий шлях від розвідника до заступника командира групи.
Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.